Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма «Зірки розкажуть». Мене звати Алла Миклашевська, а мої гості – популярні особистості. Все, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні моя гостя – українська співачка, авторка пісень YAROMIYA. Привіт!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що завітала. Знаю, що ти зараз прем'єриш свою нову пісню, але про це ми поговоримо трошечки пізніше. Спочатку ми нашим глядачам комусь нагадаємо, а когось познайомимо. Хто ж така YAROMIYA?
YAROMIYA – нове ім'я в українському шоу-бізнесі. Співачка несе у світ квінтесенцію жіночності і незламного духу. Творчість розпочала під час повномасштабної війни, але вже захопила українців своєю музикою. У репертуарі виконавиці пісні як на патріотичну тематику, так і треки про особисте. А ще вона знається на ліках, закінчила медичний університет. Нині здобуває ступінь докторки філософії та викладає студентам.
Ми про все це, що вказано в анкеті, ще поговоримо, а зараз пропоную пройти коротенький бліц. Коротке питання, коротка відповідь.
Давайте.
Що для тебе означає твоє сценічне ім'я? Чи вкладаєш в нього якийсь конкретний смисл?
Так, це прізвище моє Яромій, і перевела я його на жіночий лад, тобто YAROMIYA.
Так. А чому так? Чому не лишила своє? В тебе дуже гарне ім'я Мар'яна.
Ну, хотілося трошечки цікавіше, <laughs> щоб це було. І зробила YAROMIYA. YAROMIYA, воно для мене, знаєте, таке якесь таке ніжне, повітряне, таке дівчаче.
Угу.
Тому таке дівчаче хотілося мені залишитися.
Добре, тобі все вдалося. Чим ти надихаєшся?
Надихаюся всім абсолютно. Це друзі, це родина, це сім'я, це робота, це музика. Тобто все, що оточує будні дні, вихідні дні, все, що робимо, це мене все надихає, тому що насправді кожен день він якийсь в мене такий цікавий, завжди з чим, якісь з пригодами. Тобто він якось розкладений по, по певних графіках.
Так.
Правда, я е, дуже люблю поспати, і з тим ми маємо мороку, тому що е, завжди трохи можу запізнюватися, але я це долагоджую.
Ага, ну до мене на інтерв'ю ти не запізнилася. Дуже класно.
Ну, бо це, в принципі, не зранку.
<laughs> Добре. Хто ти, коли не на сцені?
Звичайна людина, яка щось робить, в принципі, це по графіку на роботу, по графіку діти до школи, садок.
Тобто буденні справи, так?
Звичайно, та, та.
Добре. Чи маєш ти свій секрет краси?
Абсолютно ні, не маю, не знаю. В принципі, якось як всіх дівчат.
Добре. Чи легко тобі зараз у шоу-бізнесі? Бо, на мою думку, зараз з'явилася потужна нова хвиля нових виконавців.
Е, звичайно, так. Є якісь моменти, тому що, ем, в принципі, починати завжди важко. Але головне не здаватися, і все буде добре.
Добре. З ким би ти хотіла заспівати дуетом з українського шоу-бізнесу?
А, насправді, я не знаю, в принципі, це якось в майбутньому покаже. Не знаю, будемо спостерігати, так?
Угу. Поки що ти про це не думала. Добре. Що, на твою думку, зараз не на часі?
М, не на часі, напевно, робити якісь такі е, речі, які в наш час, особливо повномасштабної війни, могли би бути якимось некоректними. Це якісь такі м, речі, які м, протидіють е, саме поведінці, яка зараз в нас коригується.
Чи маєш ти кумира? Можливо, в дитинстві мала.
Маю, але не знаю, напевно, це залишиться секретом.
Добре, а в дитинстві хто був твоїм кумиром?
Ем, з артистів?
Так.
З артистів, чесно, я дуже люблю Ірину Федишин, а, тому що в неї такий репертуар, от пісні знаю, завжди їх співала.
Угу. Близькі, близькі тобі, так?
А, та, можливо, і нею надихнулася, якось так.
Добре. А як ти, на твою думку, яке твоє найбільше досягнення на сьогоднішній день?
А, я думаю, що все по чуть-чуть, тому що а, музика – це дуже кльово, я її обожнюю. А, медицину теж люблю, тому що ну, нею живу ще з студентських років, а, і, в принципі, вона мені подобається. І саме основне – це діти, син і дочка.
Добре, я одразу хочу почати, почати наше велике інтерв'ю з питання, як тобі вдається взагалі поєднувати твою професію медичну і музику? Тому що це кардинально різні професії. В чому секрет?
Не знаю, поки я балансую цей момент, знаходиться, звичайно, час і на роботу, і на музику. Я, в принципі, така енергійна людина, якій завжди чогось мало і завжди щось треба. Тому поки балансую.
Справжня жінка.
Але якщо буде перевага обрати, що саме, то, звичайно, музику я оберу в пріоритеті.
Угу. А можеш трошечки розказати про роботу зі студентами? Тому що, на мою власну думку, це дуже важка професія. І навіть якщо ти там суперенергійна жінка, ти маєш мати вдвічі, а то й втричі більше енергії, тому що ти її ділишся.
Це має бути дисципліна, звичайно, тому що студенти зараз це такі нове покоління, які абсолютно інколи Зроблять якимось чином так, щоб менше вчитися, менше щось робити, але не в моєму варіанті. В моєму варіанті ми вчимося, ми знаємо, ми командою, тому що я завжди кажу, що в мене група – це певна команда, це є майбутні професіонали, це є майбутні спеціалісти, які теж отримують цей профіль, який а, я маю. Тому насправді з ними ми робимо джерело а, знань максимально великим, тому що вони долучаються, вони стараються, і ці, вони молодці, тому в нас дуже кльова е, получається робота.
Угу. Дуже класно. А ще я знаю, що ти виступала на передовій для наших військових. Наскільки тобі складно це було? Тому що скільки б у нас не було сили, енергії, бажання, все-таки це специфічний час, так, і дуже складні ситуації. Як, наскільки складно виступати перед військовими?
Це, знаєте, як, як екзамен, тому що м, це боляче, чому в наш час саме таке відбувається, чому настала війна, для чого її. І наші хлопці, дівчата, які захищають зараз кордони, жити і жити, але настав такий час, що повинні захищати ці кордони. І коли бачите ці очі, в них такі настільки енергії, настільки позитивний настрій, вони якісь такі вольові духом, що м- є чого повчитися навіть в них. Але коли, знаючи те, що музичний фронт, він дає великі переваги, дає, знаєте, такого заряду батарейки, щоб її так зарядити для них, це дуже добра справа, тому що коли ти піснями долучаєшся до цього, даєш емоції, даєш враження і аналогічно отримуєш їх теж, і вважається саме те, що ця музика робиться немарно, і завдяки музичному фронту ми можемо підтримати Збройні Сили України, матеріально зібрати машини, там, ем, будь-що, що їм потрібно по запитах, звичайно. І виступаючи перед ними, бачити ті очі, це настільки приємно, настільки, знаєте, якось зміцнює тебе, що
Що ось вона сила, яка нас захищає.
так, так. І е, дякуючи їм, насправді, я дуже пишаюсь нашим народом, тому що наш народ, він сильний, він переможе.
Сильно, правда. Я трішки хочу повернутися до творчості. Я знаю, що ти в студентські роки писала вірші.
Так.
Чи буває в тебе таке, що ти їх перечитуєш І як ти себе сприймаєш тоді і зараз? Ти порівнюєш ці моменти з життя і себе тоді і зараз?
А, звичайно, це дві тисячі сьомий, напевно, рік. Це перша освіта, яку здобувала. А, і студентські роки в мене написана збірка, але ці, ці вірші, вони про кохання. Ну, звичайно, ми молоді, є емоції, і на фоні емоцій, звичайно, писалися вірші.
Ну так.
І інколи я їх перечитую і навіть задумувалася, можливо, один вірш поставити на пісню. Тому що була в мене така ідея, десь я там чорновичку залишила, і, можливо, можливо, це зробимо.
Угу. Але якщо ти порівнюєш себе тоді і зараз, що в тобі так змінилося?
А зараз вірші я не пишу, я пишу пісні.
Так. Ну так.
Ось і це змінилось.
А в чому різниця, до речі?
А, ну, велике, тому що вірш – це якийсь стан душі, яким ти просто ділишся і римуєш його. А пісню ти маєш відчути, ти маєш подарувати історію, ти маєш створити е, саме про що.
Так. Режисерська робота.
Це, це більша робота, звичайно, тому що придумати мелодію, а, написати гарні слова, про що саме пісня, це трошки інакше. А вірш, ну от прийшла якась там ідея, і її просто малюєш.
Добре, я хочу згадати про твою першу авторську пісню «Гітара» і крайню, яка зараз от ти прем'єриш «Син і дочка». Хочу, щоб ти порівняла себе в моменті запису тієї пісні, бо ти вже почала розповідати, що це ціла історія. І що змінилося глобально в творчості, якщо порівнювати першу роботу і крайню роботу?
Е, гітара, так, вона була б самою першою піснею, але вона ще не випущена, а ми її не реалізували.
Угу.
Е, і так вона десь ще лежить в поличці, але ми доберемось до неї, звичайно. Е, в даному випадку е, я дебютувала з пісні «Україна». І «Син і дочка» написана десь в тих проміжках, коли гітара. Це десь дві тисячі двадцять перший рік, а, ще до війни.
До війни.
А, і це такі емоції, знаєте, коли діти вдома а, проводять гамір, а, і тут м, такий вихідний день, що потрібно? Потрібно там зготувати, їсти, я варила борщ.
Так.
І вони такий галас навели, насправді, і думаю, ну як, е, як оцей шум, і е, ні, цей шум якось так збалансувати з собою, щоб <laughs> комфортно доварити цей борщ.
Передати?
<laughs> Тому та, якось думаю, ну добре, галасуйте.
Суперзадача.
І тут в мене так раз, і якась мелодія в голові про, про, проскочила. І тут слова, так діти мене тим надихнули, звичайно, я про них подумала, думала, думала.
Так.
І тут ем, Намалювався приспів, я швиденько диктофон записала і, звичайно, в якийсь там час, я не знаю, чи в той день, чи на другий, телефоную до продюсера Мар'яна Глов'яка і кажу, маю таку ідею, маю таку пісню, як ти думаєш? А він каже, дуже гарна пісня, давай будемо щось робити. Тому і так пісня народилася.
А діти часто надихають на творчість?
Надихають, надихають. Ну, в принципі, мене надихає все. Мене надихає оточення. Люди, навіть якщо йдуть по парку, як вони інколи пара тримається за руку. Це емоції. Ті емоції, вони якось зароджуються в голові і, звичайно, той момент зловив, і якось починається щось створюватися, якась пісня, якісь мелодії, якісь слова, рими.
В моменті.
Тому воно все, знаєте, якось комбінується і створюється.
Добре, я хочу також поговорити про концерти благодійні, в яких ти приймаєш участь. Чи часто тебе запрошують? Чи, можливо, ви щось самі організовуєте? Наскільки складно взагалі відбувається цей процес формування, наприклад, пулу тих самих артистів, які збирають там якісь донати і роблять якісь великі збори?
Благодійних концертів я, чесно, вже не знаю, скільки, напевно, більше вже ста було. І абсолютно всі концерти, які приймаємо участь, вони є благодійними на підтримку Збройних сил України. І я максимально долучаюся. Кожні вихідні – це концерти на підтримку Збройних сил України. І, звичайно, приймаю я цю участь в них з гордістю, що таким чином можна допомогти нашим хлопцям. І кожен концерт, він має якусь благодійну діяльність на закупи якихось речей для зе ес у, для військових. Насправді, я не готова сказати максимально, що конкретно е, та, тому що багато е, тих концертів, що ну, неможливо це все запам'ятати, е, на які потреби, що саме, е, тому що насправді нашим хлопцям потрібно багато чого.
Ні, це не обов'язково. Ми всі щось робимо, так. Не встигаєш, так.
І концерт створюється для того, щоб максимально їх забезпечити чимось.
Це хороший спосіб.
Так, і дякуючи нашим населенню, людям за те, що вони приходять і донатують, і підтримують.
Ходять, так.
І це, це дуже кльово.
Я пропоную перейти до твоїх соцмереж, але по-особливому. Ми візьмемо три постика і в кожному буде про якусь твою пісню. Я би хотіла, щоб ти коротко розказала кожну історію. Давай дивимось першу.
Давайте.
Це пісня «Мамо моя».
Так. Ця пісня присвячена для всіх матусь України.
А, і, звичайно, я надихнулася її написати, тому що в мене є мама, і е, ця пісня для неї і для всіх матусь. Тому що мама – це найдорожче.
А ти пам'ятаєш, як вона відреагувала на цю пісню?
Е, ну так, в неї були, знаєте, такі сяючі очі, е, і такі, таке відчуття, що вона гордиться тим, що є така пісня і для неї.
І я так розумію, що для тебе це теж дуже особлива пісня.
Звичайно, тому що кожна дочка, ем, кожна дочка хоче бачити маму завжди усміхненою, позитивною.
Бо ти теж мама, так?
І в наш час, зараз ми трошечки в тій рутині, ми не повинні забувати про те, що десь треба лишній раз подзвонити, десь лишній раз запитати, як в тебе справи, і приїхати, поговорити, квіти подарувати, тобто якусь увагу приділити, тому що ми робота, буденні дні, забуваємо про це.
Так.
І аналогічно теж мама, і коли я теж бачу, як діти потребують цієї материнської любові, це, ну, це дуже приємно, тому що це родинні такі відносини, стосунки.
Ну і мені здається, що це основа всього.
Звичайно.
Наступне фото подивимось. Я хочу зачитати підпис, який ти тут написала. У жінки ховається дивна велика таємниця, велика життєва загадка, джерело усіх радостей та турбот. Це цитата, але після неї ти написала одну фразу, за яку я хочу зачепитися. Звісно, ми прикрашаємо цей світ.
Е, так, це е, більше е, підходить до пісні не така, а тому що саме е, в цій пісні е, я хотіла донести до нас, дівчат, що ми є прекрасні особистості.
Так.
Ми можемо все, ми можемо здолати гори. Е, обов'язково потрібно дарувати собі позитивні емоції, обов'язково е, потрібно бути впевненим, йти до своєї мети і не здаватися. Тому що ми можемо більше, можливо, навіть як мужчини. Але якщо в опорі разом, то ми можемо здолати гори. Е, головне, щоб це був баланс. І якщо є якісь моменти е, з чоловічої сторони е, до е, жінки, домін, дом, як то, домінуючі, е, тут треба давати відсіч, тому що ми, дівчата, ми теж особистість.
Так. І повноцінні.
І так, і е, в даному випадку е, потрібно розуміти і давати е, якісь певні перегородки в цьому.
Добре, гарно пояснила. Прям філософія така ж для дівчат, беріть до прикладу. І третій пост.
Пісня «Козаки» з соціальним підтекстом. Розкажи, будь ласка, про цю пісню.
А, так, пісня «Козак» присвячена для З С У. Я м, в своєму репертуарі доволі багато маю пісень на тематику війни. Е, і саме після пісні «Мамо» мені хотілося далі продовжити підтримувати Збройні Сили. І я не буду здаватися, я буду і досі підтримувати, і буду ще писати такі пісні, е, поки не настане перемога. І саме «Козак» – це про хлопців, які на воюють, але вони обов'язково повернуться додому з перемогою.
Так і буде. З соцмережами поки що завершуємо. І дуже-дуже класна тема, я вважаю. Я знаю, що в тебе восьмого жовтня буде перший сольний концерт у Львові. Що готуєте, яку програму, чи будуть запрошені гості, наскільки складна підготовка? Розповідай.
Так, готуємось, буде багато чого цікавого. Е, насправді, восьмого жовтня у центрі е, Довженка, місто Львів, вісімнадцять нуль нуль. Е, в нас робиться е, такі, знаєте, е, постановки з балетом. Е, тобто я теж вчуся <laughs> різних моментів.
Угу.
Насправді, ну, по-різному вдається, але стараюся. І думаю, що це буде дуже кльово, тому що ми робимо дуже м, такі е, гарні постановки на пісні з дівчатками. І, в принципі, запрошених гостей буде теж багато. Це знайомі, це друзі, е, це е, колектив, з яким я познайомилася завдяки музиці. Тому я впевнена, що концерт буде хороший. Тож обов'язково треба завітати.
Я бажаю, щоб він вдався, правда, тому що перший концерт – це така е, відповідальність в першу чергу, так.
Мурашки, мурашки насправді, тому що переживаю, але якщо не спробувати, то далі як жити? Завжди будь-що, що в нас в житті є нове, треба пробувати, не здаватися і робити. Отже, якщо я запланувала сольний концерт, ми його зробимо, а далі будемо робити ще і ще і ще.
Більше, більше, більше. А скільки в концертній програмі в тебе буде пісень?
Так, звичайно. А наразі сімнадцять, або, може, ще додамо ще дві-три, може, дойде до двадцяти.
Ого. Ну це складно. Це складно так багато співати. Але воно того варте.
М, Воно варте, звичайно. Ви знаєте, я би і більше могла, тому що в, насправді пісень написано в мене багато, тобто в багажі, тобто випущено за рік половину, напевно, з тих, а ще є більше половини, які ще глядачі не чули.
Так. Угу.
Тому тут є е, інтрига в тому, що саме на сольному концерті можна почути решта пісень.
Угу. Інтрига є. Буде презентація. Супер.
Так, звичайно.
Добре, я хочу проговорити про людей із твого життя, які тобі знайомі. Я би хотіла, щоб ти розповіла, що вони значать для тебе. Дивимось, хто перший.
Наталя Карпа.
Так.
А, насправді ми з нею робили дует, це на пісню, ем, це колядка, це в Вифлеємі. А, насправді дуже хороше знайомство. Е, мені дуже приємно, що я саме з нею познайомилась, тому що вона така енергійна, вона настільки така, м, от така радісна, з неї таке, знаєте, с-, сонечко йде.
Я знаю, так, Наталя.
І насправді м, оцей позитив, він такий хороший, що, е, дуже хочеться от часто бачитися і, і, можливо, ще щось і робити.
А вона буде на твоєму концерті?
Так.
От, одну, одного вже розсекретили. Е, добре, дивимось наступний. Хто в нас?
О!
Мар'ян Голов'як.
<laughs> То продюсер.
Так.
Е, ну, насправді він так все по поличках, строго. І, в принципі, інколи мені хочеться якось, знаєте, ну, чому ти мене свариш?
Викрутитися. <laughs>
Та. Але дисципліновано, і насправді я дякую, що є саме така людина, яка інколи дає певні рамки, певні пункти, що треба так, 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 так. І насправді саме він, е, от я не знаю, мені здається, що найкращу музику робить це е, Мар'ян Голов'як, Глава Рекордс, там, де народжується музика. Все.
Ти пам'ятаєш, як ви з ним познайомилися?
Так, це перша пісня, яку я хотіла записати. Це так було скромно, я так стидалася, я не знала, чи мені е, варто це робити, чи не варто, чи йти записуватися. Але якось переборола, переборола і з кожним разом записую, записую, і це вже нормально.
Вже звикла.
Зараз це норм, так.
Добре, і давай подивимося ще одну людину. Це співачка Зозуля.
Так, дуже часто а, ми зустрічаємось на концертами, і ми вже так, подружки. <laughs> Та. А, хороша людина, вона така, знаєте, от така жива-жива. Е, і м, коли ми разом на концертах, там, чи в гримерках, чи десь збоку, ми завжди там про щось поговоримо, про, як, як дівчата. Тому дружба хороша.
Е, зрозуміла. Я хотіла запитати дуже так по-філософському, мені здається. Що в тобі безповоротно змінила війна? Я в усіх своїх гостей це питаю.
Знаєте, більше починаєш цінувати ті миті, які є сьогодні. І тому що, коли ти їдеш до батьків, ці миті, вони такі е, стають більш важливішими, ніж колись. Колись це було якось, е, ну, приїхав, ну, побув там. А зараз воно якось так, знаєте, чіпає за душу, воно е, стає таким, таким дуже е, близьким до серця. Тому що ці миті е, потрібно цінувати друзів, е, батьків, е, сім'ю, е, всіх, е, з ким ми поряд. Тому що от війна, вона забирає багато людей. Е, Я зн- знаю, що майже в кожній хаті немає мужчини, чи е, дочки, чи сестри, чи брата, чи тата. І ці миті потрібно цінувати, коли ми поряд. І основне – завжди тримати це біля себе і в душі.
А хотіла ще поточнити такий момент. А наскільки складно пояснювати дітям, що сталося, чому війна і так далі? Чи задають вони якісь питання?
А, м, знаєте, н- я би не сказала, що вони задають, вони свідомо це розуміють, знають. Є тривога, все, є тривога, це дисципліновано, е, укриття і очікуємо.
Угу.
Ну, вони це свідомо розуміють, вони знають, е, що відбувається, як відбувається. Ем, і це вони розуміють, що це тимчасово. Е, і вони знають навіть те, що наші З С У – це сила, і ми переможемо. О, м, знаєте, навіть пісні вони слухають патріотичні, і у них такий, такий настрій, знаєте, такий, що все буде добре.
Все буде добре. І про перемогу. Чи візуалізувала ти собі наш день перемоги? Яким ти його собі уявляєш?
Гм. Я просто буду щаслива, що це все закінчиться. І просто, напевно, обійняти тих, хто буде поруч.
І вийти на сцену і заспівати.
Так.
Дякую тобі за наше щире відверте інтерв'ю.
Багато раз.
Бажаю гарного, вдалого концерту і до зустрічі на нових інтерв'ю.
Дякую обов'язково.
Дякую. А це була програма «Зірки розкажуть». Я Алла Митлашевська, і сьогодні моєю гостею була українська співачка, авторка пісень YAROMIYA. А ви, наші найцінніші шанувальники, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, соціальні мережі, Telegram, Facebook, TikTok та Instagram Ukraine World News. Будемо раді вашим лайкам і коментарям. А поки традиційно до зустрічі за тиждень.